Суд заарештував трьох поліцейських, причетних до резонансної смерті жителя містечка Криве Озеро на Миколаївщині. Їм обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Один з затриманих, Микола Хоменко, під час засідання суду заявив, що поліцейські наділи наручники на загиблого Олександра Цукермана уже після того, як стріляли. Також додав, що ще один підозрюваний поліцейський Денис Ляхвицький після того, як вистрілив, підійшов і бив палицею лежачого затриманого. За попередніми даними слідства, поліцейські прибули за викликом про хуліганство чоловіка на підпитку. Затримали його, одягли наручники. Потім на місце події прибув ще один наряд поліції. І деякі з правоохоронців почали бити затриманого. Судмедексперти встановили наявність побоїв, але зазначили, що смерть настала в результаті пострілів з травматичного пістолета. Інцидент на Миколаївщині викликав широкий громадський резонанс. До прокуратури та райвідділу поліції прийшли кількасот місцевих жителів. Над затриманими поліцейськими агресивно налаштовані чоловіки хотіли влаштувати самосуд. Обласна поліція вже отримала нового керівника, ним став Юрій Мороз. Він отримав завдання перевірити усі райвідділки Миколаївської області. Відділок у самому Кривому Озері розформовано. Громадський порядок тут тепер контролюватимуть правоохоронці із Миколаєва, Херсона і Одеси.
Ми на даний момент можемо, згідно цих медичних документів, які робить слідство, володіємо тільки попередньою причиною смерті. Не це, це причина смерті є внутрішня кровотеча, яка привела до гострої крововтрати внаслідок травматичного пострілу в область серця.
Екс-голова Держінвестпроекту України Владислав Каськів перебуває у міжнародному розшуку Інтерполу. Про це заявили у Генпрокуратурі та додали, нині працюють над екстрадицією колишнього чиновника із Панами. вісімнадцятого серпня його зупинили на кордоні із Коста-Рікою, а вже дев'ятнадцятого Печерський суд Києва ухвалив рішення про взяття Каськіва під варту. Напередодні сам колишній високопосадовець заявив, що дійсно перебуває у Панамі, однак ніхто його не затримував і він не є у розшуку. сімдесят гаубичних снарядів калібру сто двадцять два міліметри випустили бойовики в районі Авдіївки. Тут били також із мінометів, гранатометів і кулеметів великого калібру. Про це повідомляють у штабі АТО. По Архангельську застосували більш ніж вісім десятків снарядів калібру сто п'ятдесят два міліметри. Цей населений пункт досить віддалений від лінії розмежування. Поблизу Луганського зафіксовано активність бойових машин піхоти. Із заборонених мінськими угодами мінометів бойовики били по опорних пунктах сил АТО у Павлополі та Новомихайлівці. Неспокійно день минув і у Мар'їнці та Широкиному. Тут незаконні збройні формування здійснили провокаційні обстріли з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї.
Президент України Петро Порошенко повідомив генсеку НАТО про ескалацію ситуації на Донеччині і Луганщині. Про це йшлося під час телефонної розмови високопосадовців. Петро Порошенко також розповів Єнсу Столтенбергу про зростання кількості російських провокацій на Сході та у Криму. Своєю чергою генсек наголосив на важливості повного виконання мінських домовленостей.
Щодня у темряві – таким є життя незрячих людей. За офіційними даними, їх в Україні понад тридцять три тисячі, а працевлаштовано лише п'яту частину. Самі ж українці з вадами зору розповідають, через соціальну незахищеність нерідко роботодавці наживаються на їхній праці.
Я виконувала роботу безкоштовно, попросила за неї фінансування, мені відмовили. А коли сказала, якщо ви мені не будете платити зарплату, я просто від вас піду. А мені сказали, кому ти сліпа потрібна.
Втім, найбільше небезпек спіткає незрячих на вулицях міста. Здебільшого інфраструктура в нашій країні не пристосована для людей з особливими потребами.
Моя мама полностью незрячая, абсолютно инвалид первой группы, уже семнадцать лет. Страшно, когда самый близкий человек выйдет в город, который является опасным для нее и в котором она не сможет э, комфортно существовать, не сможет э, комфортно добираться до работы, э, пойти в больницу, зайти в аптеку.
Многие люди не хотят, чтобы их сопровождали. Да, понятно, что можно всегда вызвать человека, который поможет купить духи, апельсины, мандарины, там, вещи. Но человек хочет иногда ходить сам. Вот вы же сами ходите в магазины, правильно? Вы не хотите, чтобы вам кто-то навязывал свое мнение.
Зробити хоча б мінімальні потреби доступними для незрячих та ставитися до них як до повноцінних членів суспільства. З такими закликами люди з вадами зору виходять на акцію вже не вперше і сподіваються, влада їх все-таки почує.
Українців серед загиблих чи постраждалих під час землетрусу в Італії немає. Про це повідомили у Міністерстві закордонних справ нашої держави. Президент Петро Порошенко доручив відомству запропонувати допомогу українських рятувальників і лікарів для подолання наслідків стихії. Нині на місці працює понад чотири тисячі фахівців. Кількість жертв продовжує зростати. Загинуло щонайменше двісті п'ятдесят людей, багато з них діти. Нагадаємо, двадцять четвертого серпня в Італії в ста кілометрах від Риму стався землетрус магнітудою шість балів. Американський діджей Shadow та група Run the Jewels зняли кліп, де показали шалену бійку політиків. Один з них навіть зламав олівець на кшталт того, як колись Янукович ручку. А місцем зйомок масштабного дійства обрали Український дім у Києві. Творці зізнаються, прагнули зробити позитивне та життєствердне відео і показати політиків у їхньому кращому вигляді у рік президентських виборів у США. Музиканти кажуть, хотіли, аби Дональд Трамп і Хіларі Клінтон наводили лад у стосунках саме таким чином.
Влаштувати тур вихідного дня, витративши при цьому мінімум коштів, цілком можливо. Організатори акції «Сім чудес України» продовжують відкривати цікаві місця. Черговою знахідкою стало місто Біла Церква.
А тут надзвичайно важливо все-таки Білу Церкву спозиціонувати як класичне в нашій номінації історичне місто, оскільки тут фактично всі історичні події присутні. Місто буде, звичайно, такою цікавинкою для тих людей, які особливо планують, як я кажу, тури вихідного дня з Києва, мандруючи десь побіля столиці України, коли там можна за годину добратися і подивитися, повернутися назад в Київ. Тому ми, як оргкомітет акції «Сім чудес», вважаємо, що якби місто у нас дуже конкурентне.
Ми вже починаємо такі роботи, від, хочемо відновити ту автентичність, є проекти, ми працюємо з архітекторами, ми працюємо з, історик, з істориками і плануємо найближчим часом зробити наше місто привабливим і гостинним для туристів.
Засноване у тисяча тридцять другому році київським князем Ярославом Мудрим, місто до сьогодні залишається багатим на історичні пам'ятки. Вражає своєю територією найбільший ландшафтний парк України Олександрія, який охоплює майже триста гектарів. Для прогулянок облаштовано двадцять кілометрів пішохідних доріжок. На кожному кроці зустрічаються цікаві споруди. Дивує своєю величчю колонада, що має назву «Луна». Вона виконана у вигляді грецького амфітеатру. Побудована за особливою технологією. Де б ти не стояв, напівкругла стіна акустично відтворює розмову чи спів.
І на крилах надій нас до себе здійме висота.
Але справді слово, яке пошепки промовлене в одно, з однієї сторони колонади, воно абсолютно чітко передається в іншу, без жодних змін, без жодних спотворень. А знову ж таки, є, існують легенди про те, що закохані люди, закохані пари, які освічуються один одному в коханні саме в колонаді «Ехо», це сулить їм вічне кохання, адже стіни почули, а луна передала і запам'ятала.
Визначною пам'яткою міста є залишки підмурівок середньовічної церкви, яка вважається частиною білоцерківської міфології. Частково віднайдений фундамент є фактичним підтвердженням. Історія розбудови міста розпочинається саме з Замкової гори. До речі, знаходиться вона у самому серці Білої церкви. Серед улюблених місць мешканців та гостей міста є костел святого Івана Хрестителя. У ньому, як кажуть містяни, живе та дихає один з найкращих органів України. Ставляться до нього з особливою повагою, адже інструменту вже майже двадцять сім років. Навіть грати на ньому дозволено лише двом фахівцям. Музиканти кажуть, що подібне звучання мають лише кілька органів у світі.
Організатори акції «Сім чудес України» переконані, місто Біла Церква має усі шанси на перемогу.